Як оце стояти, не дивитися? Ну, що це таке є?
Ти тільки прийшов, тут дівчата вже всі почали знімати верхній одяг, уже гаряче стає, коли ти підходиш.
Та я вже самому жарко вже, розумієте?
Ти бував, до речі, нещодавно за кордоном, можливо, з туром їздив?
До Польщі їздили з подякою, з концертом за те, що наші друзі-поляки допомогли профінансувати на протези нашим військовим.
В основному, яка аудиторія була, українці чи поляки?
50 на 50, я б навіть так сказав.
В тебе є пісня «Подолаю» про стан душі, я так розумію. Поділися, розкажи, вона часто в нас на шлягері грає.
Ми вже стільки шлягер, ну, я люблю шлягер, це мої друзі. Більше сотні концертів із піснею «Подолаю». Мені то приємно, що саме у Мироненка є хоча б одна пісня, Миколаївич, яку люди люблять, люди знають, і куди би ми не проїхали, люди самі співають. Мені вже не потрібно співати. Але я не можу постійно тільки, от, щоб скрізь «подолаю, подолаю». Та досить, люди добрі, давайте інші пісні.
Ти проходиш, можливо, якісь певні трансформації у своєму житті?
Дивлюся от соцмережі там свої, і в мене мій помічник, який контролює то все діло, каже: слухай, треба щось міняти. Мається на увазі по образу. Я люблю кепки, але ж то такий хлопець такий на, будемо говорити, полуспорт, полумілітарі, от тому подібне.
Батя. Ми бачимо.
Я вирішив перейти все-таки костюми, я теж люблю перейти на костюм, на костюмі. І отакий кашкетик, як я зву хуліганочка.
Я дивлюся, в тебе немає каблучки.
Начало. Чого? Ось диви.
Ну то що? Дружина є?
Що вас це цікавить?
Ну то всім цікаво, в тебе скільки фанаток.
Яка? Нормальна дівчина витримає отого Мироненка, який вдома не буває. Мене вдома практично немає. Переночувати і знову поїхав.
Ну і дівчини немає в тебе.
Ну, поки що в мене на того часу, чесно тобі скажу, нема. Були вже, як кажуть, ні, не спроби, чому?
Спроби?
У мене є така пісня, вона зветься «Одинокий і гордий, як вітер холодний». То пісня про мене. Хоча я не гордий, чесно.
Тобто дітей тобі не хочеться і родини?
От ти бачиш, ну то все, і то дітей, ти ще тут. Що?
Ти не відповідаєш на мої питання.
А чому так? Ти хочеш? Ти заміжня?
Слухачок цікавить.
Заміжня.
Так.
Ага. А чого ти такі питання тоді задаєш?
Бажаю тобі, якщо ти цього хочеш по-справжньому, щоб у тебе був час і на особисте, і на твою творчість, щоб ти проявлявся.
Да. Головне, нехай вона мені знак дасть. Яке хлопці в мене з команди сказали, ця пісня має назву не «Дай мені знак», а просто «Дай мені».
Нехай дасть.
Дякую, дякую.